Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США, автопідбір в Україні, також є майданчик з автомобілями в наявності. Сьогодні на відео ми поговоримо про те, як ми ремонтуємо автомобілі для наших клієнтів із США, і сьогодні поговоримо саме про малярну камеру. Тобто у нас є своя рихтовка, у нас п'ять стапелів, тому ми дуже швидко вміємо робити для вас автомобілі. У нас є своя малярка, камера, майстри, матеріали. І я вам зараз в деталях розповім, як це все у нас працює. В цій частині відбуваються саме підготовчі роботи, і хлопці працюють з вашими автомобілями. В даному випадку майстри підготовлюють запчастини до фарбування, адже перед тим, як їх фарбувати, і щоб вони потрапили саме в камеру для фарбування, і для цього потрібно створити певного роду умови. Потрібно виготовити саме ці запчастини. І якщо неправильно підійти до цієї процедури, то якість кінцевого результату може бути сумнівною. Саме тому майстри працюють у нас з преміальними матеріалами, виготовчими матеріалами, фарбами, лаками, для того, щоб ці матеріали в результаті експлуатації вами вашого автомобіля не приносили вам проблем в майбутньому. Ну, які проблеми можуть бути? Знаєте, забираєте авто після фарбування, нібито й гроші заплатили і все, а він просто в різноколір. Е, різнокольоровий автомобіль – це не є добре. Наприклад, ви їздите і бачите, що у вас з'явилася на фарбі просто-напросто тріщина. Або у вас просіла шпаклівка і з'явилися або горби, або ями. Тобто усадки, і це все можливо. І щоб цього не було, майстри працюють саме з такими матеріалами, і вони з великим досвідом роботи. І ще додатково ми на це все діло даємо гарантію один рік, тому що ми впевнені в своїй роботі для вас. В даному випадку в цій частині у нас підготовлюється Lincoln Corsair, це два і п'ять гібридний автомобіль. І е, коли ми завершимо по ньому роботи, мені буде багато чого цікавого вам про нього розповісти. Адже це суперлюксовий автомобіль, американський автомобіль, який випущений для ринку Америки, і він дуже комфортний. Його можна порівнювати з Audi, Mercedes і B M W. Далі у нас е, ось такі стенди розкладки, де хлопці безпосередньо розкладають е, запчастини і вже працюють з ними для того, щоб їх підготувати до фарбування. Якщо ми говоримо саме про капоти, капоти можуть бути як оригінальними, так і по заміннику, можуть приходити з герметиками в деяких автомобілів, а в деяких ні. Ось, наприклад, Jeep Cherokee капоти приходять без герметика.
І наші майстри далі відпрацюють це, прокладуть ось тут герметики по цим всім стикам, для того, щоб в майбутньому, коли ви будете експлуатувати свій автомобіль, сюди не забивався бруд, пісок, вода і, відповідно, будуть створювати елементи корозії. Так от, щоб цього всього не було, хлопці наперед продумують це все. Після чого буде відправлятися автомобіль і запчастини в камеру. А камера – це окрема тема для розмови. Тобто в даному випадку в нас ось тут стоїть вебасто, яке допомагає за допомогою солярки наганяти температуру в камері, що взимку, що влітку, ну в залежності від температур, і тримати завдяки ось цьому обладнанню мікроклімат в самій камері, що дозволяє витримувати вологість і температуру, а також вентиля-, вентиляцію, е, самого повітря в самій камері під час фарбування. Е, фільтра стоять в підлозі, фільтра стоять поверху, і якщо їх регулярно не міняти, а їх заміна, до речі, коштує досить таки недешево, е, буде осідати пил, бруд на самих деталях по фарбуванню. Тобто дуже часто ви бачите, що автомобілі з США чи будь-який інший фарбований автомобіль, коли ви підходите до його запчастин, ви бачите такі пилючки, мусоринки, кратерочки. От, оце все є неякісне фарбування. У нас, наприклад, такого немає. Чому? Тому що ми якісно підходимо до своїх робіт. І чому люди не ру-, не люблять пофарбовані, наприклад, деталі на автомобілях? Все дуже просто, тому що, як правило, особливо колись, хороших малярок було мало. На сьогоднішній день, слава Богу, їх з'явилось досить таки багато. І в даному випадку, коли фарбувати саме ось так запчастини, і як ви бачите у нас на відеооглядах, я вам постійно показую готовий автомобіль під ключ, ми робимо огляди, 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 і там цих всіх проблем немає, тому що ми підходимо з великою відповідальністю до робіт для наших замовників. Саме тому, коли ви замовляєте авто із США з mi два auto, ви отримуєте ось цю високу якість і додаткову гарантію. Але перед тим, як попасти автомобілю сюди в камеру фарбуватися, перед тим, як його виготовити, ще є етап підбору фарби. Так ось етап підбору фарби, він не менш важливий. Взагалі кожен етап дуже важливий, і якщо набокопорить на якомусь із цих етапів, то ви просто-напросто начебто старалися, робили, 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 а в результаті получиться машинка, ну, так собі. І для того, щоб цього не сталося, ми на кожному етапі роботи обов'язково робимо контрольну перевірку наших майстрів, і майстри роблять перевірку контрольно самих себе. Саме завдяки цьому ми досягаємо цього результату. Наприклад, по цьому джипу компасу ми маємо роботи, які проведені по кузову ось в цій частині. Тобто у нас замінені дві двері і у нас замінене заднє крило. Крило у нас попало в колір автомобіля, це дуже круто, але все одно буде фарбуватися. Майстер усе зробив відповідно по заводським точкам. Ми зараз можемо подивитися безпосередньо його роботу, і ось по заводським точкам ось так мінялося це крило.
І після себе він зачистив і загрунтував кислотним ґрунтом, щоб поки стоїть автомобіль на подвір'ї, це, ці елементи не бралися корозією. Тобто так, саме відповідальність іде і в цьому випадку. Тобто майстер наперед думає і продумує, щоб ви отримували автомобіль, навіть коли він буде чекати, не отримав якихось додаткових пошкоджень чи щось таке. Наприклад, до, до речі, тут ідеально виконана робота по заміні крила у цього автомобіля, тому що ось тут вгорі ми також йдемо по заводським точкам, які накриються накладочкою хромовою, ну, ось такою, відповідно. А тут у нас надріз іде, як бачите, ось тут у нас нічого немає, у нас тут нічого не порізано. Надріз іде і заміна ось по цьому шву, ось під цим. І тут цією хромовою накладочкою ми закриваємо і, відповідно, круті хлопці, що вміють користуватися тільки товщиноміром і не вміють по-іншому перевіряти автомобіль, не зможуть зрозуміти, що як так, начебто крило фарбоване, начебто по США, по Д Т П має бути міняне, а воно, виходить, або в рідній фарбі, або просто вторинний окрас до двохсот мікрон. Тому це буде для них загадка, може колись через багато років, коли цей власник буде продавати цей автомобіль. Але у нас, як правило, люди готовлять автомобілі для себе, під себе, а не на продаж. Тому і роботи виконуються ось таким чином якісно. Тобто є, звичайно, розуміння, коли автомобіль готується на продаж, то, відповідно, ти не будеш з нього вижимати цієї максимальної якості, ставити на нього там оригінальні нові запчастини, все замінювати, щоб тільки б хорошо ходило. Твоя задача, щоб коли приїхав до тебе покупець, подивився на автомобіль, да, він непоганий, да, все супер, сів і уїхав, і ти про нього забув. А далі, що там буде з тим автомобілем, то вже проблеми нового власника. Коли ж ти робиш автомобіль під себе, то абсолютно принципіально інший підхід. І ось таким чином люди у нас замовляють роботи, замовляють, щоб ми робили їм саме так, тому що їм хочеться мати якісний автомобіль під себе. На прикладі цієї Mazda сі ікс п'ять. Ось у нас автомобіль виїхав з фарбування, виїхав з малярки, і ми можемо подивитися, як взагалі виконана робота і фарбування. Як на мене, ну все просто в ідеалі. І, до речі, це Mazda сі ікс п'ять, яка має один із найскладніших кольорів. Загалом всі Mazda мають дуже проблемні трьохслойки, які підібрати і викрасити ідеально, ну майже нереально, тобто реально, але треба знати, вміти, як це робити. Наші майстри знають і вміють. І, а, наприклад, ми перед тим, як автомобіль приймається в роботу далі вже в виготовку, то ми беремо зразки автомобіля, відправляємо на підбір фарби. Дуже часто відправляються саме лючки, але лючки дуже часто в автомобіля пластикові, і вони не ідеально підходять для підбору фарби. Якщо у нас є запчастини, які ми замінювали в автомобілі, вони металеві, вони ми перевіряємо, щоб були не фарбовані ще із США, і саме там кусочок вирізаної дверки чи капота ми відправляємо на підбір. У нас є декілька підборів.
Які більш дорожчі, більш сильніші, є більш слабші, більш дешевші, але ну, Мазду однозначно на дешевші відправляти не можна. Тобто дивишся, куди що відправляти, коли вже маєш спрацювати з тим чи іншим автомобілем. Буває таке, що один автопідбір по фарбі не може справитися, от, і віддаємо в інший, в інший, в інший, і так поки не підберемо. На цю процедуру, до речі, може уходити як від двох-трьох днів, так і двох-трьох тижнів, так і буває і біля місяця. Тому що буває, робиш, привозиш уже фарбу, фарбу наколотили, все, наші майстри в малярки контрольно роблять викраску, притуляють до автомобіля, бачать не той полутон. М-м. Бракуємо, назад, підбираємо наново. Бувало навіть таке, що вивозимо автомобілі, пофарбований є полутон, випадає, тобто щось трішечки не попали в колір, знімаємо краску, перефарбовуємо. Ну що ж, але ми готові нести відповідальність за свою роботу, тому підходимо до неї відповідально саме так. Так, ну що ж, в цій частині у нас ще очікують автомобілі на фарбування, як ми бачимо, Jeep Cherokee, Jeep Cherokee, Jeep Cherokee, Tesla. Tesla, до речі, також має дуже складний колір, який трьохслойний і червоний, це надзвичайно складний колір. Наприклад, у нас було невеличке пошкодження в правій передній частині, як бачимо, у нас нова фара по оригіналу, бампер новий по оригіналу і крило нове, ну, верніше БУ, але з цілого автомобіля по оригіналу. Як бачимо, фарбувати нам потрібно, по суті, тільки бампер. Але, звичайно, що на крилі є ось такого роду коцки, і для того, щоб це було більш симпатичніше, його потрібно фарбувати в тому числі. І це, звичайно, буде робитися. Але коли ми фарбуємо, то ми будемо фарбувати обов'язково з розпилами. І коли ми бачимо, що наш капот нормальний, не пошкоджений, і його фарбувати не потрібно, то якщо ми не будемо його фарбувати через розпил, ми просто-напросто отримаємо різноколір. Тому що трьохслойку пофарбувати, особливо червоного кольору, в стик, майже нереально і неможливо. Я тільки чув десь в легендах про таких майстрів, що десь хтось таке робить, але в реальності в своєму житті поки що не бачив. Але я ще вірю, що це існує. Но в нас поки не вийшло. Тому е, прийдеться робити розпил і на капот, і на ось це крило, щоб це все виглядало в один тон. Саме так. По цьому автомобілю, це Jeep Compass, він уже, наприклад, також у нас пофарбований. Пошкодження були в передній частині, і ми його пофарбували. Це вже, можна сказати, результат робіт. Так, поки попадали трошки какашки, але їх небагато, ми можемо бачити, у нас абсолютно рівні зазори по автомобілю, у нас не випирає, не торчить ні фара, ні решітка, немає абсолютно ніяких проблем. У нас нічого по фарбі не випадає. До речі, в компасі зараз також йдуть всі дуже складні фарби, і попасти в колір ним також досить таки складно.
Ось, друзі, якраз мимо проїжджав Hyundai і хочу вам показати приклад, як фарбувати не потрібно. Ми бачимо у нього абсолютно різнокольорову е, частину. Він попав до нас в кадр абсолютно случайно, але я просто хочу показати вам як приклад, як робити не потрібно. І ось коли ви звертаєтесь до нас із замовленням авто із США, це точно як ми вам робити не будемо, а будемо робити ось так. Тому в джипа Компаса далі перешивається ще потолок, вже ми його тоді зберемо і веземо на реєстрацію в сервісний центр ем ве ес. Хлопці закінчують з ескейпом е, роботи, і у нас ще закінчуються роботи з е, Тігуаном. Тігуан, до речі, також досить складний і по фарбі, і по кольорам. Пошкодження у нас були в бічній частині. І а, тут у нас фарбувалася дверка, у нас була замінена е, стієчка, е, получається, фільоночка мінялася, порожок, і ми боч-, можемо бачити безпосередньо якість робіт. Тобто ми не бачимо е, тут пилу, бру-, мусора, бруду, якихось підтікань чи щось такого іншого. А до речі, працювати з е, цією частиною надзвичайно складно, тому що тут надзвичайно складні форми, вони не просто рівні. До речі, у Volkswagen проварено все лазерною сваркою, і проводити рихтувальні роботи з Volkswagen також надзвичайно складно. Тому цей Volkswagen далі відправляється на збірку. Як бачимо, пофарбували ми його дуже-дуже гарно. Скоро будемо віддавати клієнтам. А я вас запрошую далі на стапеля. Я хочу показати, як працюють наші майстри з вашими автомобілями, тому що перед тим, як попасти сюди в малярку фарбуватися, автомобіль потрібно прийняти і потрібно відрихтувати, відновити. Я зараз вам швиденько розкажу, як ми це робимо. Так ось, коли ми приймаємо автомобілі, ми е, привозимо, коли їх із США, звичайно, все починається з того, що ми оформлюємо договір, тому що працюємо офіційно через договір. І перед тим, як почати працювати, ми його підписуємо. Підписувати можна у нас в офісі в місті Києві, окружна чотири Б за Ашаном, локація, там mi two auto, в Google картах вбиваєте і ви нас знаходите, приїжджаєте сюди. Або ж, якщо ви проживаєте не в місті Києві, то ми можемо дистанційно його з вами оформити. Як вам зручніше, так можна і робити. Після цього ми відбираємо автомобілі на аукціонах, торгуємо погоджені з вами лоти до погодженої з вами ставки і поки не виграємо, без обмежень по часу. Звичайно, беремо Carfax і перевіряємо всі автомобілі по ним, тому що задача купити для вас найкращий автомобіль вашої мрії, привезти його в Україну і зробити його якісно, так як то має бути, щоб ви сіли, їздили без проблем. А не знаєте, то там радіатори випали, то вони у вас на стяжках, то на клеях, то на саморізі. Ні. Наприклад, далі автомобіль прибуває на СТО, ми створюємо чат з СТО, де ми узгоджуємо всі роботи по вашим автомобілям. Закупівлю запчастин, рихтовочні роботи, фарбувальні роботи і так далі. І ми в цьому чаті від початку до кінця працюємо.
Так от, коли автомобіль заходить на стапель, йому там, відповідно, там клієнту додаткове відео, і там уже майстер працює, є відеозвіти постійно, і неважливо, чи ви знаходитесь в місті Києві, чи в будь-якому місті іншому в Україні, ви дистанційно контролюєте ремонт свого автомобіля і завжди про все проінформовані. В нашому випадку майстер замінював частину е- стієчки, фільоночку ось тут, я вам на попередніх відео це показував, працював ось тут. Зараз уже він підходить до завершення своїх робіт, і коли це все в ідеал виведе, він це все ще пофарбує, ну, щоб, звичайно, автопідбірник з просто товщиноміром це не зміг побачити. В цій частині у нас буде більш складніша робота, це у нас джип Cherokee, який отримав переднє пошкодження. І як бачимо, саме переднє пошкодження прийшлося в правий передній лонжерон. В даному випадку його завернуло, зігнуло. І а, відновити його, ну, можливо, але краще цього не робити. Його потрібно витягнути, виставити все по розмірам і просто від донора приварити новий лонжерон. І, до речі, не думайте, що новий лонжерон буде служити не так, як старий. Абсолютно ні. Тому що наші майстри всі працюють по технологіям. Це не просто, як було колись варварською болгаркою. Дзинь, одрізав, пшик, сваркою заварив і все. Ні. Дивіться. Цей весь лонжерон зібраний на заводі, в тому числі з ось таких точечних сварочок. Бачите, ось точечна сварка, ось так само його збирала. Він не йде цілісним, цілісним вилитим з там, якогось металу чи алюмінія. Це не цільна деталь. Це, виходить, деталь, яку можна міняти. І майстер бере ремонтну деталь, відсверлює по точкам цей автомобіль, цю, цю деталь, з донора відсверлює по точкам. Перед цим робить певного роду витяжку, щоб поставити автомобіль по а, розмірам геометричним, і, відповідно, приварює по цим точкам назад. Це все ґрунтується, це все фарбується, і знову ж таки ви піднімаєте автомобіль на підйомник чи ще кудись, ви ні за що в житті не побачите, що тут відбувався ремонт, якщо зробити це якісно. І, до речі, щоб це було все якісно, і про розміри, про які я говорю, вони є у нас абсолютно у всіх майстрів. Це ось така здоровенна папка. І на кожну машину ось такого формату розміри тут. По маркам, моделям, рокам, ну така товстелезна, бачите? І в цих розмірах у нас вказано, який, яка має бути діагональ від цієї точки до цієї точки, від цієї точки до цієї точки. Майстер це все перевіряє. І, відповідно, завдяки цьому обладнанню, що є у нас на СТО, стапелю і так далі, виставляє це все По розмірам. І ось таким чином, після стапеля, ми робимо, як я вам уже сказав, що хто догадався, перевірку, тому що потрібно перевіряти самих себе обов'язково. Помімо того, що ми перевіряємо себе по розмірам, які ми роздруковуємо, ми це все перемірюємо спеціально три де геометричними лінійками. І після цього, все одно, коли автомобіль виходить зі стапеля, у нас тут поруч розвал сходження, Віанор. Ми з ними дуже добре дружимо і відправляємо автомобіль до них на розвал. І вони роблять розвал сходження. І тут ми контрольно самі себе перевіряємо, і автомобіль перевіряємо в тому числі. І у нас є гарантія того, що автомобіль в абсолютній геометрії, як по кузову, так і по ходовій. А якщо зміщений трохи кузов, то ходова від нього трохи зміщена, і ми не можемо зробити геометрію ходової, тому що зміщений кузов. Ось так, друзі. А потім ми йдемо в малярку і фарбуємо автомобіль, так як я вам показував. Ось такий швиденький екскурс я сьогодні зробив вам по нашому С Т О. Розповів, як ми е, купуємо і привозимо автомобілі для вас, як ми їх більше, звичайно, розповів, як ми їх ремонтуємо. І, а, відповідно, ви тепер розумієте, як це все відбувається. В наступному відео я вам розповім, як ми купуємо авто із С Ш А на аукціоні. Я вам розповім, як ми їх відбираємо, на які автомобілі ми звертаємо увагу, на які не звертаємо увагу, щоб наш досвід допоміг вам придбати для себе виключно класну автівку. Ну що ж, друзі, ми підходимо до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Я постарався розповісти вам багато цікавої інформації. Можливо, ви хотіли почути ще щось, напишіть це в коментарях, по можливості будемо розповідати. А так, до нових зустрічей, всім пока!